Доброго дня, шановне товариство. Значить, журналіст онлайн-медіа «Народний контроль Закарпаття» Федір Шубер. Зараз ми знаходимося біля Виноградівського районного суду. Наразі закінчилася зачитка рішення по журналісті Олена Мудра. Значить, справа стосувалася захисту ділової репутації та стягнення моральної шкоди. Значить, позивач був Вітряні парки України, відповідач Олена Мудра та громадська організація Код двадцять один. Відбулися три судові засідання. Участь приймали всі сторони. В пані Олени Мудри був представник, це, значить, який представляв її інтереси. Одного разу Олена Мудра сама була присутня в Виноградівському суді, давала покази. Стосувалося позову, предметом позову було висловлення в, на сторінках в Фейсбуці інформації, яка, на думку позивача Вітряні парки України, є недостовірною або яка не відповідає дійсності. І тому, значить, позивач подав до суду, суд розглянув, і сьогодні винесено рішення, яким зобов'язав спростувати е, інформацію, яка була е, викладена е, Олен, Оленою Мудрою, яка асоціюється себе з е, журналісткою, е, журналістом. А, значить, е, інформація, яка була викладена на е, сторінці Олена Мудра, так і на сторінці екологіч, Екологічне Закарпаття, е, значить, спростувати, а, а також суд вирішив стягнути моральну шкоду в розмірі десять тисяч безпосередньо з Олени Мудра і десять тисяч з е, організації Код двадцять один. А тому, е, шановне товариство, це е, перше такий, е, таке судове засідання, яке стосується е, висловлення м, інформації, яка не відповідає дійсності. А, і, і це стосується всіх, хто е, на сторінках в Фейсбуці, в Тіктоці викладає інформацію, яка не перевірена, яка не відповідає дійсності. І для них треба зрозуміти, що є відповідальність за слова, які не знайшли підтвердження, але, або такі, які е, ображають честь і гідність, ділову репутацію іншої людини, за це є відповідальність і треба буде нести відповідальність. І тому це, це перше, перше рішення. Однозначно, що це рішення Олена Мудра має право написати апеляцію, тобто апеляційну скаргу. Але це вже, це вже інша справа, інші події, інші інстанції, судова інстанція. Наразі Олені Мудрій треба зрозуміти, що то, що вона пише, треба інколи отримувати, отримувати певні під, підтверджуючі документи, які, які підтверджують ту чи іншу інформацію. Просто говорити від себе про ті речі, які не підтверджені відповідними документами, не можна. Всім приємного дня. Дякую за увагу.